Мої вітання, любі! Пропоную насолодитися трояндами. Пропоную потрапити під чари троянд. Любі, троянди вміють чарувати. Якщо згодні, ставте лайк. Вам не складно, а мені корисно. Корисно для нашого українського контенту. Якщо, любі, ми не підтримуємо своїх, ми підтримуємо чужих. В троянд багато способів чарувати нас. Ось такі троянди вони чарують своїми кольорами, грою кольорів. М-м-м. Для мене серединка – це теракотова карамель. А по краєчках це вже карамель якась полунична. Оця гра кольорів, для мене вона дуже тепла і смачна. Так чарує, цвіте троянда Бель Епок Санфлор. Величезні квіти для троянди Флорибунди. Ці крупні квіти, плюс гра фарб, гра кольорів роблять портрет трояндочки Бель Епок Санфлор дуже-дуже симпатичним. Сахара майже повний розпуск, ще є бутончики. Чим чарує Сахара? Кольором, насиченим, сонячним, оптимістичним, грою кольорів. Вона змінює колір, і це чарівно. Яскравий спалах Сахара. Білим трояндам завжди важко на сонці, на спекотному сонці, але якщо їх доторкнутися, вони такі досить прохолодні. Тут у мене куточок білих троянд, бо поряд з Вайсвольки вирує, цвіте гірлянд Амур. Мускусна троянда, мускусні троянди виносять на півтінь. Зараз її перекриває вішня, але гірлянд Амур почувається добре. Якщо дати вольно, просто розлягтися, як вона бажає. Ось вона перекрила мені повністю доріжку, але вона почувається гарно, в неї здорове листя. Задоволена життям троянда. Дружне цвітіння. Троянда порозпускала вже майже всі свої квіти. І зараз виглядає просто шикарно.
Я завжди чекаю такого цвітіння від троянд, бо перша хвиля цвітіння в нас на півдні завжди вона краща. Якщо казати про гру кольорів, то, мабуть, цим трояндам Тома Карута не буде рівних. Ось так виглядає китиця, шапочка троянди Сінка де Майя. Як бачимо, бачимо, що троянди різнокольорові. На відцвітанні набувають трохи попілястого кольору. Дуже цікаво це виглядає. І ось так попілясті квітки має також троянда Тома Карута Hot Chocolate, Hot Cocoa. Колись мені питання такі написали в коментарях, яка різниця? І та, і та троянда Тома Карута, кольори складні, а яка ж різниця? А ось саме форма квіточки, подивіться, ось так цвіте Hot Chocolate, Hot Cocoa. І ось такими китицями, ось такими китицями цвіте Сінка де Майя. Чандас Б'юті, який аромат, які кольори, яка троянда. В мене гарно тільки в першому цвітінні, але все рівно це таке задоволення вирощувати троянду Чандас Б'юті. Ця троянда має чарівний колір, чарівну форму квітки, але зовсім не виносить суху і спекотну погоду. Які кольори, а яка форма квіточки. Який красунчик Аскот. Рада за нього, що трохи буде похолодання, пішов дощик, і трояндочки буде краще. Бо ось так він починає запікатися, навіть ще не розкрита квіточка. Аскот радіє дощику. А цього розбишаку потрібно буде прив'язати. Ну хіба так можна? Навіщо ж ти її давиш? Вона ж також трояндочка гарна. Хоче квітувати, а ти навалився. Ай-яй-яй-яй-яй. Робить експансію, робить експансію на своїх сусідів.
Після спеки флорибунда Мона Ліза трохи почала змінювати колір. Я люблю цю маленьку трояндочку. Не можу сказати, що вона має якийсь такий аромат або щось в неї є несподіване. Вона стабільна, дуже гарна, цвіте. Дуже гарна моя стара подружка також. Іноді вона дивує тим, що вона викидає дуже довгі вудочки або робить великі шапочки квітів, але в цілому вона дуже передбачувана, гарно цвіте і витримує все, витримує спеку, витримує вологу, не хворіє. Дуже гарна, дуже гарна маленька флорибунда Мона Ліза. О, дякувати погоді, я можу вам показати, яку чарівну квітку має ця троянда. Яка вона духмяна. Дивіться, яка форма квітки. Набита, ну так, трохи сивіше, але ж і спека. Ця троянда зранку, зранку на самому сонці. Але все рівно тримається. Який аромат. І це не англійка, це троянда Дельбар, Републік де Монмартр. Обожнюю, я вже обожнюю цю троянду. Оце вони самі тут поприпліталися, я нічого навмисно не робила. Ось так виглядають дует троянди Републік де Монмартр і англійської троянди Spirit of Freedom. Дуже гарно, мені подобається, вам, любі, як вони пасують один до одного. Ну, гарна, гарна троянда. Я також дуже люблю Spirit of Freedom, ну але Spirit of Freedom вже в мене декілька років. По-різному цвіте, іноді дуже гарно, іноді їй заважає погода, але все рівно я дуже її люблю. Ой, які важкі квіточки. А ось ця, вона ще тільки розростається, нарощує кущик, частина кущик ось там. Також поряд з Spirit of Freedom. <laughs> Важкі квіти. Ну, дуже гарні. М-м. Обожнюю троянди.
Капуста, просто капуста. Scent of Woman. Перші квіти були величезні, зараз багато-багато-багато. Але вони зовсім вже малесенькі. Пішла спека, і троянда порозпускалась вже майже вся. Ще є бутони. Ось так позапікались вже, це перші квіточки. Але все рівно вона чарівна і гарна. Навіть малесенькі квіточки мають дуже гарну форму і гарний колір. Scent of Woman чарівна. Пташки співають, як це гарно. Як це гарно, що є місце, де можна відчувати нормальність життя, любі. Це дуже важливо – відчувати нормальність життя. Троянда Антігуа виглядає просто зараз як шедевр острівної серії від Інтерплан. Величезні квіти, жорсткі пелюстки, тримається на сонці, цвіте довго. Ось так починається цвітіння яскраве, потім троянда трохи втрачає колір, але набуває шляхетності. Дуже гарна троянда. Сьогодні слухала програму про Черчилля і Британію під час Другої світової війни. І така думка мені дуже сподобалася, що британці вважали, що якщо ти ниєш, якщо ти бідкаєшся, це ти вже програв. Якщо ти не намагаєшся жити повним життям, наскільки тобі це взагалі вдається, ти вже програв. Якщо ти не віриш в кінцеву ціль і в перемогу, ти вже програв. Мені це дуже сподобалось. Троянда Мальта дуже низенька, але крупні квіти, бо це ж троянда острівної серії. А це їх візитівка. Вони невисокі, але мають дуже крупні квіти. І ще одна із жовтих красунь острівної серії троянда Багама. Ось так вона починає квітувати. Потім квіточка розкривається. Дивіться, як багато в неї бутончиків. А це ж чайно-гібридна троянда. Розкривається наповну, але вона не втрачає своєї чарівності. Острівна серія, Інтерплан, троянда Багама. До речі, он там величезна паролі. Подивимось, чи вона нормально процвіте. Величезна, величезна квітка в паролі. Паролі гігантська квітка і гра кольорів.
Квіточка Женев'єв Арсі, вона все рівно так була, знаєте, нахилена. І я ось так саджала тут в надії, що буде гармонійне поєднання. Ну, мені здається, що воно досить миле, це поєднання Женев'єв Арсі, а також моєї солодкої Дольчеце. Дольчеце – це солодощі. Це моя перша троянда і таке відношення, як до старого друга. Я знаю всі його сильні сторони, всі його слабкі сторони. Я знаю, що в першому цвітінні він завжди буде виглядати на всі сто, бо в нього гарна форма, чарівний колір. Ми його з вами обрізали навесні, я йому залишила досить високу форму куща, і він утворив величезний широкий кущ. І цвіте, ще багато бутонів. Леонардо да Вінчі. Мій старий улюблений друг. І мій улюблений малесенький трояндовий садочок. Мій малесенький садочок. Найкращий для мене, найкращий в світі. Як гадаю, для кожного з вас, любі. Бо це наше, зроблене нашими рученьками, вирощено з маленького саджанця. Тому ми це так трепетно і щемно любимо. Шартрез де Парм, троянда Дельбар, чайно-гібридна, чарує формою квітки, кольором і ароматом. Ароматна троянда Шартрез де Парм. І ще одна троянда Дельбар, зовсім не набита, не махрова квітка, але який чарівний колір. Як я називаю цю троянду, гордий нащадок гальських троянд. Для французів саме так виглядали їх старовинні гальські троянди. Неймовірно гарна троянда Гі Савой. Гра кольорів, смужок. Щедра на цвітіння троянда тільки-тільки починає своє цвітіння Гі Савой. Ось ця троянда має назву, яка в перекладі як дика блакитна синь. Вона також нібито нагадує дику троянду, Грається з кольорами, не дивлячись на те, що квітка не набита і оказує, показує свою серединку з тичинками, троянда має чарівну, чарівну форму. Хочеться спостерігати за цією трояндою. Ще одна назва Blue Eden. Блакитний рай. Моя красунечка і модель багатьох відео. Як же без неї? Purple Splash. Добре, бо набіжали хмарки, і я можу показати вам колір цієї троянди, як він є. Ось вона саме така, як зараз ви її бачите. Починається дощик, і ось бджілки вже чомусь позавмирали. Бджілка жива, здорова, склала крильця, зачепилася за пелюстки, чекає дощ. Ось хто ще вирішив, якщо спека, то не потрібно оце великі квіти розрощувати. <laughs> Дивіться, яка дрібна квіточка, а це ж Jubilee Celebration. Буває, в нас таке буває з трояндочками. Коли перший раз це бачиш, це трохи шокує. Ну, але ось така в них реакція на шалену спеку травня. Більше тридцяти градусів. Ну це ж не жарти. А колір який, а колір який, яка гра кольорів. А аромат. Також починає своє цвітіння шикарна троянда Ешлі, але ще тільки перші квіти. Подивимось, подивимось, що буде далі. Колір бутонів, гарний колір. Також тут поряд з Ешлі дуже гарна троянда. Гра кольорів. Ой, не можу я спіймати цю гру кольорів. Альбрехт Дюрер. О, ось так. Але якщо підуть дощі, можливо, вона навіть і не відкриється наповну. Оце чайна гібридна троянда, має чарівний аромат. Альбрехт Дюрер, шедевральний художник Німеччини. Троянда також німецької селекції від Тантау, але це вже гібридизація і селекція не Тантау. Бо я розповідала в своєму відео про троянди Тантау, що троянди Тантау – це залишилась назва бізнесу, але насправді володіють їм і працюють вже дуже давно Еверси. Так що селекція – це Еверс. Тримайся. О, ось так.
Цвітіння, все як я люблю. І Ешлі. В цьому році в мене ще є новачки селекції, саме Еверс. Ось ця троянда. Як добре, що я її купила. Це троянда Айсфогель. Я на неї дивилася. Але, знаєте, такі якісь описи, і вже і місця не було. І добре, що я це зробила. Добре, що я знайшла місце і купила цю троянду. Вона ось перший раз цвіте, а я вже в захваті від неї. Тільки подивіться, як вона грає кольорами. Ось так виглядає трохи молодша квітка. Це ще зовсім молодесенька. Бачите, яка гра кольорів? І потім ось так вона старіє, але вона шляхетна все рівно. А форма яка? Обожнюю, обожнюю троянди Тантау, обожнюю троянди Еверс. Як я гарно зробила, що я купила цю троянду Айсфогель. Ще я купила ось цю трояндочку. Нібито, нібито вона має форму, як в Ешлі. Ну, що я вам хочу сказати? <laughs> Форму, як в Ешлі, має тільки Ешлі, але все рівно це також дуже гарна троянда. Мені подобається її теплий колір, але він, е, насправді він такий дуже стриманий. Дуже гарна трояндочка, також я її брала разом з Айсфогель, саджала я їх в грудні, уявляєте собі, зимова посадка, ось сердюшка нам показує, троянда дуже гарна. Тільки-тільки це ще є перші квіточки, я не можу собі відмовити в задоволенні, відірвати ці квіточки, дати наростити троянді кущ, я їх залишаю, я мілуюся, троянда Раміна і троянда Айсфогель. Все, Айсфогель, я вже бачу її, яка вона, це моя нова любов, <laughs> моє нове захоплення. Вона також незрівняна, як і Ешлі. Ешлі – це є Ешлі, а Раміна – це Раміна. Ось так з цього ракурсу можна побачити гру кольорів в троянди Альбрехт Дюрер. Насправді гра кольорів дуже-дуже гарна троянда. І насправді ось ця першорічка Айсфогель, вона мені подарувала ті самі відчуття, як колись першорічка Ешлі. Коли ти бачиш цю красу, ти насолоджуєшся нею, ти просто нон-стоп розповідаєш, <laughs> яка це гарна троянда. Як добре, що я тебе привела в свій садок і посадила тебе. Я тебе люблю, Айсфогель. Троянди на фоні дощового неба.
Як завжди гарно. Небо, я кажу, найкращий фон для троянд. М-м, Наема, Наема. Звичайно, є інші рослини, багато інших рослин, гарних, чарівних, але в мене немає місця. <laughs> В мене є місце тільки для троянд. А в Б'єнвеню квіти ось такі набиті, духмяні і зараз дрібні, бо була спека. Ось троянда Дам де Шанансо, вона взагалі не панікує, продовжує відкривати величезні чаші квітів. Ось ці мої троянди англійчики, окрім форми квітки, окрім аромату, любі, мені зручно, я проходжу повз, і я розумію, що руки вже грубі, шкіра рук вже така загрубівша, і я дуже часто хочу просто щокою або навіть губами доторкнутися до цих троянд. Не заздрю своїм сусідям. Скажуть, що не тільки розмовляє з трояндами, а ще ходить їх цілує. <laughs> Але це правда. Чарують, чарують троянди не тільки ароматом, не тільки формою квітки, а ще й текстурою пелюсток, невимовно приємною для нас, ті, хто їх любить. А ось і мускуси починають вже своє цвітіння. Грандюк Жан. В нього дуже крупні квіточки, це вже його третя пересадка. Поки я знайшла йому місце, в моєму маленькому садочку їм замало місця, бо мускуси – це великі троянди. Робін Гуд також тільки-тільки оговтався після крайньої пересадки. Цвіте китицями, цвіте шапочками, дуже щедро до цвітіння троянда. Ось так. Морден Кардінет. Троянда канадійка. Малишка, малишка Бріоза, як вона грається кольорами. Ми її з вами обрізали, вона була моделлю про обрізку троянд. І ось такий вона кущик має. Ще багато бутончиків, гарна форма квіточки, такі малесенькі, але витончені квіточки. І гра кольорів троянди Бріоза.
І чарівний аромат, чарівний аромат її сусіда. Аромат малини. Ріжи смаркон. Пташки співають. Зараз спробую сказати і не заридати. Зараз. Зараз, зараз я це скажу. А хочу я сказати те, що ніколи до останнього свого подиху я не забуду, кому я завдячую цією можливістю спостерігати красоту, насолоджуватися життям. Ніколи, ніколи. Ось так відбувається така трагедія нашого народу, що ті, хто поклали своє життя, віддали своє здоров'я, пролили свою кров і дуже важкий солдатський пот в наших степах південних, спекотних, вони були мені за віком як діти, вони були молодшими від мене. Це дуже несправедлива історія, коли молоді гинуть, а старші живуть. Як з цим жити? Невідомо. Невідомо. Якось будемо жити. Якось будемо жити і ніколи, ніколи, ніколи не забувати про це, кому ми завдячуємо. Все, сказала і навіть майже не заридала. Ось бачите, яка я сильна. На цьому все, любі. Дякую, що були зі мною. Пройшлися моїм маленьким, але трепетно і щемно коханим мною садочком. Навіть якщо у вас зовсім мало землі, просто якийсь клаптик під віконцем, і ви можете посадити одну вітку троянду і декілька ароматних троянд для душі, це вже буде ваш чарівний, самий-самий найкращий трояндовий садочок. Любі, пишіть, мені дуже-дуже цікаві ваші думки, ваші відгуки. Пишіть, чекаю. Вдячна вам за перегляд, за ваші відгуки. Ваша Лариса.